Максим Соколов, а також Аркадій Береза, представники вуличного комітету Богдана Хмельницького, є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Здравствуйте.
Будемо говорити про стан справ на вулиці Богдана Хмельницького на сьогодні, на якому етапі ремонтні роботи.
На сегодня, в принципе, все внушает оптимизм, то есть мы таки смогли сдвинуть эту бюрократическую машину с мертвой точки, как бы, и перспективы, я думаю, что нас будут радовать в ближайшее время. Как бы. Ну, на данный момент уже укладывается твердое покрытие, то есть выкатывается асфальт, дорога, сам ход работы разбит на три части, то есть до двадцать восьмого июня, до Горького и до Гагарина. То есть, и как бы я думаю, что до пятницы первую часть мы уже закончим, то есть она будет затянута в асфальт, начнут устанавливаться бордюры.
Коли ремонтні роботи варто виконувати? Я просто хочу вас спитати, бо були дописи у Фейсбуці, мовляв, іде дощ, а асфальт не можна ставити, правда це чи неправда?
Ну, на самом деле, как бы Аркадий подтвердит, да, то есть тут не суть важно э, погодные условия, они, конечно, играют роль, но на самом деле, то есть все упирается от температуры э, бит, битума, который выкладывают там, то есть как бы он должен быть не ниже девяноста градусов, и если мелкий дождь там какой-то, то в принципе это не критично. Под проливным дождем, конечно же, очевидно, что в принципе это не имеет смысла делать, но мы упираемся в сроки, то есть в чем основная проблема: если до морозов не затянут всю улицу в асфальт, то начнет перемерзать вода и канализация, то есть как бы все, все упирается именно в это. Поэтому как бы мы пытаемся про, под, подтолкнуть этот процесс, чтобы он шел как можно быстрее.
Ну, ви постійно контролюєте, так, процес ремонту, намагаєтеся відслідковувати, так, чи вкладаєтеся в строки, чи
Так, так.
Мы в среднем, каждый из нас проводит вот по два часа в день как минимум, Аркадий там до четырех, то есть до шести, ну, то, то есть как у кого выходит, но сам э, образ э, на данный момент, э, то, как мы вообще живем, это два-три часа в день как минимум мы проводим на Богдана и контролируем, общаемся, на заседания приходим, на совещания, то есть как бы...
ні.
Ну, мы, мы как активисты, как мешканцы, мы вникли в саму технологию. И открою большой секрет про дождь, те, которые сильно переживают. В самих катках есть специальная система полива. Наоборот, даже в сам дождь, они все равно, если его нету, либо он есть, поливается асфальт при, при уже его укатке. То есть, на самом деле, дождь у нас не позволил ложить асфальт в пятницу. Мы перенесли этот вопрос на субботу. И абсолютно никаких проблем нету в дальнейшем. То есть, естественно, что технология на Богдана Хмельницкого, она пристосовывать, скажем так, меняется инженерное решение в зависимости от того, что происходит на самой улице. То есть или бордюры ложатся до асфальта, или бордюры ложатся после асфальта. Все зависит от того, какое есть инженерное решение. Оно делается коллегиально, вместе с жителями, вместе с инженерами.
Да, с нашим участием, да.
Мы рассматриваем эти вопросы на месте, не в кабинетах, а именно здесь, на улице. Каждый, кто интересуется, имеет возможность прийти и задать, если он грамотный человек и владеет технической специальностью, либо знаниями, опытом, может приходить и участвовать в этом.
Угу. Скажіть, є чітко визначені дні і час, коли відбувається зібрання?
Переважно до сьогоднішнього дня у нас це проходило в понеділок вісімнадцять тридцять, але в зв'язку з тим, що і кількість людей повернулася з відряджень, з, кажу, відряджень, відпусток, то є прийом, прийом чиновників в понеділок, у мера є прийом в понеділок, і ми тепер перенесли на вівторок, на півп'ятого, для того, щоб могли участвувати і інженерні кадри, тому що ну, це їм для після роботи треба залишатися і приймати рішення.
Угу.
Фактично по вівторках ми плануємо і далі, і запрошуємо всіх зацікавлених, хто живе на вулиці, хто участвує, приймає участь на ці технічні наради. Це не поговорити, це для того, щоб нам вирішити, як далі нам вулицю привести у
Но по вторникам это как бы общее собрание такое, а рабочие, то есть у нас происходит каждый день в девять часов, и иногда, то есть если мы договариваемся, в пять часов закрываем как бы день.
кожен день. Да.
Это постоянно к нам приходит представник из Д Ж К Г, значит, представник из Міськшепа Игнатьев, то есть э, радник мэра, и в зависимости от того, какая коммунальная служба нам требуется, то есть они присылают своего представника. То есть это может быть Укртелеком, РЭМ, Водоканал, троллейбусники, Міськсвітло. То есть, но этот процесс идет каждый день, то есть наш вот с ним и с Сергеем день начинается в девять часов на перекрестке двадцать восьмого июня, то есть каждый день, включая субботу, мы там.
Я знаю, що для Аркадія контроль над ремонтом так вулиці, ну майже робота. Надзвичайно багато часу ви там проводите.
Так. Ну, ми розпочинаємо. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ми можемо похвалитися тим, що ми працюємо пліч-опліч з керівництвом, з виконавцями, з підрядниками, з, з усіма фігурантами, хто по вулиці задіяний. І можемо похвалитися, що ми знаходимо спільну мову. Не завжди, можливо, можливо, воно в рамках дипломатичних е, перемовин, але все ж таки результат, ви бачите, що асфальт на сьогоднішній день вже сьогодні, тепер, поки ми з вами розмовляємо на вулиці на, від, на відтінку від Університетської до Сімовича, вже прокладено два, два слої, два прошарки асфальту.
Да. По пять сантиметров, да.
Загальної товщини так, десять сантиметрів, по п'ять кожний, так.
Тобто питань до влади, до прикладу, у вас немає, вам все подобається.
Так.
Ой, нет, очень много <laughs> вопросов на самом деле.
Ну, нет, да, да.
Как бы, смотрите, вот мы за эти три месяца мы столкнулись, все видят, что все все хотят сделать. Я не могу сказать, что власть не хочет отремонтировать улицу Богдана Хмельницкого. Я не могу сказать, что рабочие не хотят это сделать. Но из-за неправильного системного управления все благие намерения, как бы, ими оказывается вымощена дорога в ад. То есть все все хотят, но результат, ну, то есть мы на данный момент мы отстаем на два месяца от графика, от того, что был изначально заложенный как бы подрядчиком, то есть который все, все это должен был делать. Как бы, ну, вся работа саботируется на среднем уровне управления, то есть Приказы сверху уходят, деньги выделяются, но все это делается не в срок, все это делается не вовремя, и вот эти вот чиновники средней руки, то, то есть они как бы тормозят весь процесс, причем не из вредности там из-за какой-то, просто из-за, из-за какой-то безалаберности, там вот, вот так вот оно как бы.
Угу. Угу.
Ну, скажімо так, страждає менеджмент. Тобто не кожен лікар, хірург може бути головним лікарем, і не кожен водій може бути директором таксопарку. А на сьогоднішній день виникає питання в тому, що тепер не кожний керуючий департаментом насправді є фахівцем і, ну, тої галузі. Можливо, він є фахівцем, але не ставить перед собою задачу вивчати ці технології. Але тепер ми говоримо про менеджмент.
Угу.
На, по вулиці Богдана Хмельницького виникає про потребу в оперативному менеджменті. Тобто щодня вміння відкривати день, ставити контрольні точки, і не потрібно навіть присутності.
Да.
Просто ставити точки і в кінці дня перевіряти, чи вони виконані, як виконати і як розпочинати другий день. Тобто ці всі нюанси, котрі до нас лунають, ми не є чиновниками, ці всі виконкоми, ці всі технічні наради, навіть якщо їх переносити на вулицю, вони навіть часом спробували ховатися, проводити їх без активістів, тому що ми задавали конкретне питання технічного, не емоційного характеру, а технічного.
Угу.
На них треба відповідати.
Угу.
Тобто, скажімо так, у нас є, крім проєктної документації, котру повинні вивчати і знати на пам'ять, є ще державні будівельні норми, котрі люди повинні знати. У нас повинен бути постійно тут проєктант на місці. І, скажімо, немає системи, як відпрацьовувати важкі такі об'єкти.
Це справді вулиця Богдана Хмельницького – це важка
Тут, так,
На улице Богдана Хмельницкого сейчас весь город учится кризис управлению, то есть как это вообще все, все быть.
ділянка роботи. Тільки вчиться, так?
Как это все, все, все должно быть, да, но дело в том, что основной недостаток, что пять лет люди страдают. То есть это институт, в принципе, неплохой для наших управленцев, но я думаю, что уже пора это заканчивать, потому что как бы все имеет какой-то свой предел и человеческое терпение тоже, я думаю.
Ну, ну так.
скажімо так, це був екзамен для багатьох е, тих керівників, які сьогодні є на цих е, середньої ланки е, засадах, які керують заступники або начальники відділів, або департаментів. Фактично це є екзамен на профпридатність саме в місті на сьогоднішній день, тому що вулиця є знаковою. І те, що сьогодні не дали закопувати, фактично мешканці на, на інших вулиць звертаються, каже, як є, звертаються і кажуть, що ми так само хочемо, щоб у нас була якість, ми так само хочемо, щоб у нас було е, ретельно е, увага е, чиновників.
Да-да, уже начинается это движение.
Фактично, якщо правильно побудувати менеджмент, то там не потрібно щодня, щоб приходили люди, заступники мера, мер приходив, але це виникає через те, що е, вони відчувають, що те, що вони віддають зверху, вони не доходять до місця, до виконання.
Угу.
Розумієте? Тобто людина дає слово в понеділок, що в п'ятницю буде виконано, мешканцю дає. Мешканець приходить, його питає, а оказується, що про це навіть виконавець і не отримав вказівку від середньої ланки, або якщо виконує, починає шукати причини.
Угу.
Велика проблема в тому, що то, чого вже немає в бізнесі, комунальному, комунальне підприємство виписують довідки. Чому ми не зробили? Не шукають шляхи вирішення, а довідку, чому ми це не зробили. Це не зробили, бо дощ, це не зробили, бо сніг, це і, і прикривається псевдотехнологіями. Ось, на жаль, на сьогоднішній день є питання. І питання з приводу того, що ми повинні, щоб мешканці розуміли, що вони повинні звертати увагу, ніхто крім них не зробить. Гасло на ратуші ніхто не відміняв, спільними зусиллями. Да, уявляєте собі, виходиш на роботу в восьмій ранку, в восьмій ранку виглядує дама з фразою «Хлопчики, приберіть, напишіть листа в департамент, щоб в мене під балконом було чисто».
Да, то есть уже доходит до каких-то этих самых, до эм, парад слабоумия, то есть к нам обращаются там с требованием решать какие-то их личностные вопросы, там вплоть до, до того, что подъезды отремонтировать. Хотя на самом деле вот мы посчитали, грубо говоря, на Богдана Хмельницкого живет полторы тысячи. А из них активных вот оказалось там у нас буквально человек пять от силы, которые посвящают этому все свое время. Зато как бы, ну, с претензией постоянно приходят, и кто-то просит посодействовать, а кто-то требует, то есть как бы открыто вот давайте и все. Ну, это, это, в принципе, очень такой неприятный момент, потому что как бы мы, в принципе, рассчитывали, что у нас будет больше. Но, с другой стороны, приятный момент заключается в том, что мы вчетвером, то есть смогли таки это все дело сдвинуть. Если бы нас было пятнадцать, то оно уже, конечно, все было бы отремонтировано и закатано, но ничего.
Угу.
Тихо, мирно и спокойно мы свою работу делаем, мы, в принципе, останавливаться не планируем, как бы, я думаю, что все будет хорошо.
Тобто, виходить, завдяки вашій активності от процес почав швидше рухатись, так?
Процес взагалі почав рухатись.
<laughs> Ну, бачите, без вашої ініціативи складно було б це робити.
Ну, крім дороги, є ще ж і тротуари, крім тротуарів є фасади. Крім того, це центр міста, оказується, що є інша частина Богдана Хмельницького, котра починається від департаменту нижче, де ми знаходимо ще е, Прошлий вік знаходимо десь вигрібні ями, знаходимо проблеми.
Да, это такая, я расскажу об этом, значит, в пятницу мы с, с Аркадием в полдесятого ждем, что привезут таки асфальт, все.
Так,
Перезванивают нам люди, говорят, вот мы с Богдана Хмельницкого восемьдесят девять, у нас проблема. Я как бы говорю, ну, я не буду решать, подходите сюда к нам, мы будем решать вместе, но все. Подошли к нам трое людей, значит, в чем заключается проблема? У них нету канализации, у них выгребная яма, то есть, э, и выгребная яма в пятницу забилась. Они перезвонили в ЖЭК, ЖЭК сказал, что не будет это делать, потому что сегодня религи- религиозный праздник Головосеки, да, и ждите до понедельника.
Головосіки.
Но они, извините меня, то есть они в этих всех фекалиях реально уже плавают. И то есть они нам рассказали эту всю историю. Значит, там десять квартир, каждая в среднем сливает в выгребную яму по пять-семь кубов воды в месяц. А ЖЭК всего откачивает в месяц десять кубов, и больше туда машина не приезжает, мотивирует тем, что ну, у нас нету денег, поэтому, то есть, или сами куда-то вычерпываете ее. То есть, как бы, вот, вот такая вот проблема. Они обратились к нам, что делать. Ну, мы как бы мы посоветовали, сказали, но то есть мы сразу же им объяснили, что мы вместо них эту проблему решать не будем. Если вы хотите, мы поможем, посодействуем, расскажем, как что. Но для того, чтобы этот вопрос решился, вам самим нужно встать и начать это делать.
Ну, звичайно, ви ж не можете всіма проблемами прямо опікуватися.
Да. В итоге, в итоге из десяти человек нашелся один активист, молодой хлопчик, Вова, то есть все, он с, он с нами договорился, то есть написать звернення, все, то, то есть как бы процесс этот будет идти, мы его не оставим, но для того, чтобы что-то делалось, нужно в первую очередь начинать это делать самому.
Ну, на наше прохання все ж таки в п'ятницю пан Погоряний Сергій, великому подяка, знайшов все ж таки, не дивлячись на свято, машину після обіду, можете уявити, в
Да, да, большое ему спасибо, да.
Для цієї людини, так?
п'ятницю. Так, для цих, для цих мешканців, для цього будинку, так.
Для этого дома. восемьдесят девять. Богдана Хмельницкого восемьдесят девять, да.
Частково вона забрала якийсь об'єм, десять там кубів забрала, але все ж таки є результат того, що потрібно людям піднімати питання правильно і не, не зупинятися на тому, що хтось з чиновників там щось відповів.
Угу.
Якусь, ну, довідку, виписав довідку. Якась, насправді це не причина для того, щоб зупинитися.
Понимаете, в чем все дело? Я вот очень долго анализировал, почему нам удалось этот весь процесс на Богдана Хмельницкого запустить. И э, дело в том, что вот мы собрались втроем, э, те, которые не просят. У нас у людей еще вот этот вот советский менталитет, то есть мы чего-то просим у власти. А мы как бы достаточно самостоятельные, сформировавшиеся, и получилось, что мы стали требовать. То есть я считаю, что как бы, ну, власть — это не более чем обслуживающий персонал, который, ну, он, он обязан создавать мне комфортные условия для жизни. Если он это не делает, то зачем тогда такая власть? И как только мы диалог перевели в это русло, то есть процесс пошел.
Тобто на сьогоднішній день керівник міста, заступники керівника міста, його підлеглі, тобто фактично ці всі департаменти, в першу чергу Д Ж К Г, повинні розуміти, що вони є Господа, ну, господарі, їх наймає громада, які налогоплатники є.
Угу. Угу.
І, і, і так само, як він приходить в під'їзд і може зайти, нема лампочки, він вкручує, він ж не буде казати, та якось там прийде дядька закрутить. Так само в місті. Треба, щоб людина мала досвід критичного погляду на вулиці, щоб лампочку вкрутити, щоб ми показуємо голову, піднімаємо там же ж самих жрепівців, то подивитися, як труба розташована, як дроти. Але так само повинні, щоб, ну, це перша сторона, господар в місті, але друга сторона, господар, кожен з нас повинен бути господарем туди, де ми живемо.
На своєму місці, так.
Тобто не чекати, що прийде, пам'ятаєте пісня радянська, да, волшебник на голубому вертольоті прилітає, і вмісто нас. Тобто самі разом повинні підніматися і за своє питання боротися. Тобто фактично, так само, як колись був такий адвокат, юрист Шарль Луї Монтеск'є, який казав, що кожен народ заслуговує власного, власного уряду. Тобто кожен народ заслужує своє правительство.
Угу.
Ми виховали таку владу, у якої ми повинні просити. Ми повинні знати наш, наші права, обов'язки, повинні знати влада, що вони зобов'язані. Якщо цього не буде, нами будуть маніпулювати. І люди будуть дозволяти це робити.
От ви говорили, що є питання до організації роботи, так? А чи є питання до якості самих робіт?
Великі питання, дуже багато питань в зв'язку з тим, що е, воно робиться не систем, так само не системно, але ще робиться тими людьми, які не мають досвід. Тобто причин дуже багато можемо називати, ми не будемо акцентувати на особистості, на організації, але на сьогоднішній день з часом виникає у мене особиста така думка, може Максим її підтримує, може зовсім інша, що краще за ці гроші було найняти інших, інші організації з інших міст, які так само, як у нас зараз працюють з Шепетівки, інших, хто би зробив менше, але якісніше. Тобто якість, на жаль, у нас страждає по всіх пунктах. І через це у нас і терміни відтягуються, плюс немає досвіду. Тобто
Угу.
ви часто сталкуєтеся з тим, що ви наймаєте електрика до хати, ви йому платите, ще, ще він вам накорміть.
Его еще потом нужно накормить, напоить и сказать
Да,
Угу.
спасибо.
да,
Угу.
То есть вот у нас получилась такая же ситуация.
да, да.
Но опять же, проблема в чем была изначально, априори была проблема в том, что эти работы, которые начинали делаться еще четыре года назад, никто их не контролировал.
Угу.
То есть это все подписывалось. Мы э, три месяца просили нам показать, кто подписал процентков, процентовки, кто рассчитался за эти работы, выполненные некачественно. То есть мы до сих пор этот вопрос не, ну, от, ответ на этот вопрос не получили. К нам уже приходила какая-то депутатская группа, они сказали, что они нам это все нададут два месяца на, назад. То есть, ну, до, до сих пор мы не знаем, кто дал деньги за некачественно выполненную работу.
По тому, что происходит сейчас, то есть, как бы, ну, когда за дело взялся Міськшеп, я, ну, я лично не вижу, как бы, у них никаких нареканий вообще. То есть они очень качественно подходят, они перепроверяют все то, что сделало, все то, что сделали предыдущие подрядчики, и как бы, ну, это единственное, как бы, коммунальное предприятие, которому, ну, лично у меня нету никаких нареканий вообще.
Угу.
То есть их рабочие не пьют, я ни разу не видел, чтобы они были пьяные, чтобы они курили, чтобы они дебоширили, либо чтобы они закончили там рабочий день в три часа дня.
Угу.
Они с восьми до, до восьми работают, как бы, и качественно, быстро, и, ну, как таковых претензий, в принципе, вот к кому-кому, к ним нету.
Так, величезний приклад – це і ну, субпідрядники, оці, що приїхали по укладанню асфальту.
Да, да, да.
Мало того, вони ще виконують ті недоробки, які е, залишили попередні всі підрядники.
Да.
Що по воді, що по каналізації, що стосується ливневих. Вони погоджуються допомагати у всіх, що стосується інших питань. І треба було і кабель нам прокладати, і було енерго, тобто вони так само приймали участь. Ось, тобто по якості до них найменше, ну тобто фактично немає жодних ніяких. А по технологіям, тобто <clears throat> вони самостійно приймають рішення, і так само вони обосновуються, і коли ми це розглядаємо, воно обосновано, немає ніяких питань до них. Що стосується по, по інших, то так, там є нюанси.
Ну, больше всего нареканий именно к міським коммунальным предприятиям, потому что это рабочий день, который начинается в одиннадцать, заканчивается в три, с перерывом на обед в два часа, то есть вот эти вот вечные сборы, то есть то, что как бы реально частник делает за полдня, они растягивают на пять рабочих дней. Поэтому как бы, поэтому я и, ну, поэтому я и предполагаю, эти предприятия находятся на грани банкротства, потому что с таким управлением и с такой системой работы, то есть в, со- в современном мире это не, невозможно. То есть это либо как-то нужно их разгонять и создавать другие предприятия, либо реформировать, но так оно в принципе работать не будет. Это еще лет пять, и оно все загнется и закончится.
Тут ви, певне, зі мною погодитеся, що коли відбувається ремонт таких об'єктів, як, зокрема, вулиця Богдана Хмельницького, тут варто добре контролювати і кошти, гроші, чи навіть самі матеріали так, щоб не розкрадали. Ну, таке можливо.
Ну, у нас нет возможности контролировать. Мы просили кошторисы, процентовки, чтобы нам кто-то дал, то есть как бы к финансовой отчетности нас не допускает никто абсолютно.
Це саме болюче місце і нашої влади.
Поэтому у нас, да, то есть все аргументируется тем, что этим должны заниматься соответствующие органы.
Угу.
То есть как бы посмотрели, что мы нормально контролируем ход работы, сроки и качество, как бы, и там, в принципе, я думаю, что мы тоже разберемся без проблем, потому что, но, наверное, это все-таки.
Угу.
Розумієте, є ще складові, коли деякі серйозні питання ну, перетворюють у цирк. Тоді, коли для того ми попросили, звичайно, просто формулювання дати нам юридичну оцінку того, що відбувається на вулиці. Що, що це означає юридична оцінка? Тобто, хто хто виконує якісно, неякісно. Якщо неякісно, якщо йому заплатили, значить потрібно десь да, виясняти, за що заплатили, визначити, за що він отримав кошти. То все опиралося те, що департамент, міська рада дала відповідь, що це дуже складне питання, дати юридичну оцінку, а департамент всі папери на запит правоохоронних органів всі проекти попередавали. Часом виникає навіть питання, коли говориш, потрібен проект, а його немає, у нас забрала його міліція, забрала прокуратура, ще чогось. Тобто це, це система.
Угу.
Це система в тому, що на сьогоднішній день це превращається в цирк. Ми от, щоб ми сьогодні теж проговорили в студії, це те, щоб люди чітко почули, що асфальт – це не остаточне покриття, це є попереднє покриття, робоче покриття під бруківку. Бруківка у нас буде, це натуральний камінь. Так само з натуральним каменем буде на тротуарах. Ми не можемо говорити, як буде статися тротуар до тих пір, до тих пір, поки не побачимо камінь, не проговоримо з субпідрядниками. Ще одне питання, яке дуже болюче для, для одних – це позитив, для других – ні, це тролейбус.
Угу.
І на сьогоднішній день є чітке бачення того, що його нема рішення, але внизу перехресток або перехрестя Богдана Хмельницького Гагаріна, воно технічно не прилаштовано для перетину двох рухів. Тобто, щоб сагайдачно тролейбус перетинав Гагаріна і повертав на Богдана Хмельницького. Цього немає. Значить, це е, якесь повинно бути експертне професійне рішення. Тобто не, не, не замазувати, знаєте, щілини, а вирішити професійно. Якщо потрібен маршрут, значить правильно розуміти, його треба розробити по-розумному. Ось, але те, що це вулиця транспортна, те, що нагрузки є, і, і ще е, специфіка вулиці покритті є в тому, що в будинках нема фундаментів, бутовий камінь. В зв'язку з цим, що люба вібрація, люба е, транспорт специфічний, виникає якісь динамічні нагрузки на будинки. Тому ми слідкуємо за цим. Мешканці виходять, возмущаються, коли поряд з ними проїжджають ще чогось, але е, треба почекати, потерпіти, тому що взагалі без, без, без укатування, взагалі без трамбування неможливо. Взагалі не робити технологію, тоді для чого робити дорогу, яка першим дощом змиється, сильним дощом.
Не так багато часу, у нас залишається три хвилини. Я би хотіла, щоб ви по черзі відповіли на моє питання. Як ви вважаєте, від кого зараз залежить якісний ремонт вулиці Богдана Хмельницького?
От нас. Исключительно от нас, то есть от тех, кто живет там. Больше никто не в состоянии повлиять на этот процесс.
Аркадій?
Ну, я добавлю, що я згідний, що від нас, але залежить ще від волі того керівництва, яке зараз працює пліч-о-пліч з нами, і взяла, взяла це, щоб не зійшли вони старт з, з цієї прямої стартової. Є асфальт, треба закінчувати. Сказали Гагаріна, ще до Гагаріна.
А їхня воля залежить від вас.
Так.
Спасибі вам за те, що погодились взяти участь у програмі «Чернівці сьогодні». Нагадаю, гостями нашої сьогоднішньої програми був Максим Соколов та Аркадій Береза, представники вуличного комітету Богдана Хмельницького. Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.